Доброго ранку, гарного дня, здоров'я та щастя бажаю всім я. Діти, відгадайте загадку. Вона всім нам дорога, вона жити помага. Коли вона в тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, тож без неї не прожити. Так, це дружба. Це коли в тебе є друзі. Ви дружите, спілкуєтесь, разом проводите час. Діти, скажіть, як ви вважаєте, хто такий друг? Друг – це той, хто завжди підтримує тебе, а ти підтримуєш його. Усі ми хочемо мати гарного, вірного друга, на якого можна покластися в будь-яку мить. А чи може бути твоїм другом доросла людина? Так, звичайно, це мама, тато, дідусь, бабуся. А чи може бути другом тваринка, собака або кішка? Звичайно, будь-яка тваринка може стати твоїм вірним другом. Що потрібно зробити, щоб дружба була міцною? Той, хто добре дружить, не свариться, діляться іграшками, піклується про товариша. В народі є безліч прислів'їв та приказок про дружбу та друзів. Наприклад, друга в скруті пізнають, або дружбу не купити за гроші. Так, дружбою треба дорожити. Це чудова річ. Знайти справжнього друга дуже важко, а ще важче зберегти цю дружбу. Послухайте, будь ласка, казку Василя Сухомлинського про дружбу метелика та квітки. На клумбі розпустилась яскрава квітка. Вона вабила всіх своєю красою та п'янким ароматом. До неї прилітало багато гостей, але з одним метеликом квіточка потоваришувала. Коли метелик прилітав до квіточки, він завжди розповідав їй нові історії про все, що бачив та чув. Квіточка, затамувавши подих, слухала ці історії, гойдала метелика на своїх пелюстках, пригощала смачним пилком та медком з відкритими пелюстками, очікувала свого друга метелика. Метелик багато раз на день прилітав до неї з новинами. Та ось одного разу, коли метелика не було поряд, до квіточки підійшов хлопчик та схотів її зірвати. Квіточка затремтіла від страху та попросила не зривати її, а замість себе запропонувала хлопчику спіймати свого красивого друга. Хлопчик погодився та побіг додому за сачком.
Повернувшись, він заховався та став чекати метелика. Невдовзі метелик з'явився в небі. Квіточка широко розкрила пелюстки та закричала: «Метелик, лети до мене, я на тебе чекаю». Як тільки метелик підлетів до квіточки, він опинився у сачку. Метелик бився крильцями, та йому вдалося вирватись на волю. Хлопчик розсердився, відкинув сачок, метелик злетів високо та побачив, що від удару сачка квіточка зламалась. Вона нерухомо лежала на траві. Хлопчик пішов, а метелик ще довго сидів біля своєї поломаної подружки та гірко-гірко плакав та казав: «Це я, це я винен, це я винен, що тебе зламали. Вибач мене, квіточка». Ось така казка про дружбу та зраду. Всі ми бажаємо мати вірних друзів, але завжди ми вірні та не зраджуємо. Діти, як ви вважаєте, вірним другом була квіточка? Ні, вона зрадила метелика. А метелик? Так, він дуже сумував за квіткою та вважав себе винним. Бажаю всім вірних, гідних друзів, вміння дружити та дорожити дружбою.